Ну що, друзі, давайте розберемо техніку вхід та вихід у навчанні і адаптуємо це під вивчення англійської мови. На днях я дивився курс Джима Квіка, це такий відомий коуч по роботі мозку, по продуктивності і так далі. І є там така техніка навчання – вхід і вихід. Колись був такий чоловік, як Річард Фейнман, і саме йому приписують авторство цієї методики навчання. Це коли ви чогось навчились, а потім компонуєте всю цю інформацію і навчаєте когось іншого. У Річарда Фейнмана це звучало так, що ви повинні таким чином вміти розказати інформацію, яку ви вивчили, щоб це зрозуміла восьмирічна дитина. Про метод Річарда Фейнмана ви можете дізнатись більше з нашого безкоштовного PDF файлу, який ви можете отримати в нашому телеграм-боті під відео в описанні. А тепер давайте повернемось до Джима Квіка і метод вхід та вихід. І так, у вивченні англійської мови що для нас може бути вхід? Це різні відеоуроки, це подкасти, це, наприклад, читання англійською мовою, це можуть бути якісь додатки для вивчення англійської або спілкування в розмовних клубах. Коротше, багато ресурсів, де ви можете навчатись на вхід, тобто ви отримуєте інформацію. А що ж таке вихід? Це навчити когось тому, чого ви навчились. Наприклад, ви вивчили сьогодні 3 нових слова, підіть і когось навчіть. Або ви вивчили нове граматичне правило, підіть і когось навчіть. Окей, ви можете запитати, а якщо я не хочу когось йти навчати, або якщо немає кого навчати, наприклад, не хочу там задовбувати своїх близьких або там своїх друзів. Не обов'язково це робити. Ви можете взяти, наприклад, як я. Я беру свого друга, гнома, я вивчив якесь граматичне правило, і я беру і пояснюю йому, ніби він новачок в англійській, а мені треба пояснити йому це граматичне правило. І це також буде працювати. А в ідеалі можете знайти собі якогось бадді, напарника і вчитись разом.
Ви чомусь навчились, розповіли йому, він або вона чомусь навчились, розповіли вам. І таким чином ви обоє навчаєтесь. Або ви можете, наприклад, записувати відео уроки і нікуди їх не публікувати, або публікувати прямо в інтернет на YouTube. Або ж ви можете просто писати, робити якісь чорнетки, самостійно створювати свої якісь файли, де ви будете пояснювати ці нові правила. Може бути безліч варіантів, але запам'ятайте одне. Є вхід, значить має бути вихід. І якщо ви займаєтесь по такому правилу, вхід та вихід, input-output, то ви досягнете успіху в англійській набагато, набагато, набагато швидше. Просто спробуйте. Що ж, друзі, якщо це було корисно, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, тому що це важливо для просування каналу і для того, щоб ми робили більше відео. Ну, а ми робимо відео одне або більше на тиждень. І якщо ви не хочете пропустити нові відео, також підписуйтесь.